Привіт, дорогі підписники! Сьогодні у нас на огляді буде замок кріплення контейнера твістлок від виробника TEMPEST діаметром п'ятдесят два міліметри. Зараз зробимо заміри, оглянемо, розкажемо. Поїхали далі оглядати замок. Цей елемент відповідає за фіксацію двадцяти, сорока, сорока п'яти фунтових контейнерів на шасі, платформи чи контейнеровозі. Має такий вигляд, масивний, важкий. Бачите, так все крутиться, розбирається за нагоди. Бачимо товщину плити. Масивність, це от максимальний по потужності замок. У нас є там на тридцять два палець, є на п'ятдесят два. Зараз ми оглянемо його, зробимо заміри. Так, давайте на перше, на відмінніше п'ятдесят два. Що таке п'ятдесят два? У нас це, це палець. Бачите, п'ятдесят два. Є. Давайте заміряємо товщину пластин. Так, нуль вісім. Є. Тут так само нуль вісім. Тут так само нуль вісім. Так. Ось габаритні розміри. сімнадцять. Висота сто сімдесят п'ять. Тут дев'ять. Так, загальна десь двадцять. Так. Щось замір такий зробимо. одинадцять з половиною. сімнадцять з половиною. Так. шістнадцять. Внутрішній сімдесят один. Цей твістлок підходить до більшості європейських та азіатських контейнеровозів, трейлерів і платформ. Якщо бажаєте замовити, переходьте за посиланням за цим відео. Якщо потрібно т-, трішки бюджетніший, трішки слабший, умовно так сказати, то є тридцять другий у нас палець, то переходьте в каталоги і вибирайте. Ми являємося платниками П Д В, відправляємо день в день замовлення, якщо оформлено до п'ятнадцятої тридцяти. Ми інтернет-магазин «Avtogradus». Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.